Для підтримки переселенців з міста фортеці у Вінниці відкривається консультаційний центр «Бахмутський район єднає». Людям, яких війна вигнала з рідної домівки, тут надаватимуть гуманітарну, соціальну, правову допомогу, консультуватимуть при пошуку роботи чи житла. Працюватиме центр за адресою Космонавтів, тридцять.
Ми будемо, будемо працювати як для молоді, для дитячого населення, для дорослого населення. Будемо намагатися надавати сприяння у вирішенні різноманітних питань, складних питань. Бо ми ж розуміємо, що люди покинули власні домівки, вони покинули своїх друзів, покинули своє коло спілкування, їм цього не вистачає.
Аби майбутня підтримка бахмутців була на високому рівні, центр залучився підтримкою українських міжнародних організацій та Вінницької міськради. У день відкриття підписали меморандум про співпрацю.
Ми співпрацюємо із міжнародними організаціями, нашими громадськими організаціями, які є в місті, і готові надавати допомогу та підтримку нашими структурами для оздоровлення дітей, для їхнього такого всебічного розвитку. І я думаю, що багато проєктів вже було зроблено і багато ще попереду.